Друзі, всім привіт! Історія така: декілька днів назад я придбав для себе дані рамки. Частково на свою пасіку, частково, скажімо так, на ларьок. Але, ну, знімав я відео в Тіктоці, але в особисті повідомлення прийшло до мене декілька повідомлень людей, які хочуть придбати таку рамку від виробника. Не вспіли вони збити, не мають можливості, не мають часу, зайняті. От. Це були, зокрема, і військові. Вони хочуть заказати рамку, щоб вона вже була вдома, коли їх відпустять, скажімо так, на декілька днів, щоб можна було швидко навощинити і підставити, розширити свої бджолосім'ї. От. Можливо, так само є ще люди, які чимось іншим е, зайняті, а утримують бджіл, тому рамка така, скажімо так, потрібна, і тим більше це по доступній ціні від виробника. Значить, більше розкажу про рамку. Рамка виготовлення, виготовлена із сосни, кругом іде єврозамок. Отут, де верхня частина, бачите, збита двома скобами, повністю завтуляна. Даданівська рамка йде на п'ять дротів. Там е, рутівська, наприклад, ну, мені потрібна полурамка, вона йде на два дроти. Е, дріт, от така натяжка йде нержавійка. Е, рамки виготовлені без всякого сучка. От, так що ось така історія. Виробник йде на контакт спокійно, відправляє і наложним платежем, і по предоплаті новою почтою, також відправляє і Укрпочтою. Ось, допустимо, от таких дві стопки Укрпочтою відправка буде десь приблизно сто - сто двадцять гривень. В упаковці таких рамок іде двадцять п'ять штук. Ось, в принципі, і все. Кому потрібна така рамка, от, звертайтеся, я прикріплю на даному відео номер телефона, е- розцінки на рамки, тому що я позвонив до виробника, запитався, чи можна. Він каже, є в наявності рамка, може відправляти спокійно по Україні. Так що прикріплю всі ціни е- на рамки. Дзвоніть, звертайтеся, кому потрібно. Всім, друзі, хай щастить.